І так, знову повторне вітання всім грибникам і всім шанувальникам грибних мандрівок. Знову ми в Трускавецьких лісах і знову ми в пошуках фламуліни бархатистоніжкової. Це мій третій візит. Сьогодні він такий незапланований, тому камери я з собою не взяв. Вибачте за якість, знімаємо на телефон. Ну, що можна сказати? Це вередуля, це дуже примхливий грибок. От бачите, мій візит уже третій раз за 2 тижні. Тільки тепер вони стали підростати. Очевидно, погодні умови для них дуже важливі. Навіть попри те, що вона паразитує на дереві і поживні речовини там є. Видно, температура, відповідна вологість повинна бути. Якщо ще 3-4 дні назад вони були абсолютно дрібненькі, ну, перейшов вчора, позавчора і сьогодні такий дрібний дощик вночі, і вони моментально дали собі трішки вгору. Сьогодні у нас п'ятниця, 12 грудня. І ось такі красотульки повиростали на пеньку, який я залишив ще 2 тижні назад. Ось, бачите, це вже можливо щось брати і можливо щось знайти. Ну, на стовбурах, звичайно, як минулий річ тут так і нічого, в принципі, не прорізалося. Але свіженькі, свіженькі, вони таки лізуть. Видно, зараз на даний момент для них настав самий-самий сприятливий час. Досить тепло, досить непогано. Бачите, на цьому місці минулоріч я збирав, не було нічого, а тепер подивіться, яка тут краса. Зараз ми попробуємо це трішки розгребсти. Пошкоджені вони не бояться. Це паразити. От бачите, дивіться, ха-ха, одну шапинку щось з'їло. Очевидно, що полюбляє, полюбляє, однозначно фламуліни і якась лісова живність.
Така от мальота. Я просто одною рукою, бо я їх складаю, тримаю телефон. За такими малючками я ганяюся, бо якщо їх достатньо назбирати, то можна, в принципі, закрити одну-дві баночки півлітрові. Вони дуже сильно уварюються. Тому, щоб закрити одну баночку півлітрову, їх потрібно достатньо багатько. Ой-ой-ой, як тут перелізти. Господи, боже мій. Дуже слизько. Ну ось. Я їх складаю тут, щоб потім обрізати і не давати брудне у відро. Ну, бачите, тут купа глини, старий вивернутий корінь. Вони дуже молоді, дуже гарні. До них болото страшно липне. І тут дуже незручно з тим бавитися. Я їх ставлю сюди. Буду пізніше обробляти. Бачите, гіменофор біленький, гарний. Ніжки ще не почорніли. Ну, інколи попадають у людей такі з грубезденними ногами, жирнючі, смачнючі. Ну, щось у мене такого не спостерігається. Але тим не менше, щось воно буде. Нехай просто навіть посмажити. Відмивати їх потім трошки важко. Тепер дивіться, де мій рюкзак стоїть. Оп. Рюкзак заберемо. І тепер заглянемо отуди, отуди, отуди. Ох, блін. Бачите, що там? Бачите, ось там. Яка потужна колонія. Вони такі бліденькі, нещасні. Сонечка вони не бачать. І їх такий колір трішки варіюється. Ось. Ну, але я вам скажу так. Там вони в безпеці від інших грибників, бо знайти там дуже важко. Хіба би якщо хтось підгледів. Ось. Я то легенько прикину листям. Ось так. І там вони підростуть і стануть величезні. Такі, як китайці вирощують. І потім продають в супермаркетах. Ось.
Мій тесак. І знову ж я би зрізав, але вони всі попадають, як я одною рукою буду працювати. Попробуємо їх видерти. Ось. Грибниця тут не портиться, вибачайте, тому що це паразити. Ось. Вони там є і вони все одно будуть рости до тих моментів, поки не виснажать деревину повністю. Це ж йдуть біохімічні процеси, розумієте? У природі все дуже-дуже класно влаштовано. Нам того не зрозуміти. Тобто фламуліна як сапрофіт чи сапротроф, Бог його знає, вона паразитує на деревині. І вона для свого розвитку споживає певні елементи, які утворюються при розкладанні деревини. Отож, вона гамцяє, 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 харчується і одночасно виділяє певні, також внаслідок їх життєдіяльності утворюються якісь елементи. Ото бачите, на одному місці я стільки намикав. От. І ця фламуліна, вона готує також підґрунтя для життєдіяльності інших грибів. Тихо, тихо, тихо. Тут у нас ще щось трішки є. Вилізайте. Як то кажуть, одною рукою гарно працювати хіба в туалеті. Ой, коли тримаєш телефон в руках. Повторюю ще раз, нині 13 грудня, той 12, п'ятниця, 12 грудня. Я вже й забув, яка дата, чи 12, чи 13, вибачайте. Ось. Я чисто випадково їхав по справах і думаю, дай забіжу, подивлюся, що там робиться. Ось. І вони після сьогоднішнього нічного дощику дуже гарно потягнулися догори. Температура взагалі плюс 7-8 градусів, то ще цікаво заскочити в букові ліси. Можливо, ще десь якийсь збаламошений білячок вилізе, той, що не розуміє, що твориться. Ось, ну бачите, отаке вроді би і хотілося взяти, і в принципі реально нема що брати.
Нехай моя жаба заспокоїться, не будемо рухати, хай підростають. Прийду за 2-3 дні. Ось. Десь тут в мене ще були колонії, але попробуй їх знайти. Воно ж тут дивишся є, тут обернувся, та й вже нема. Мене оці стовбури цієї верби декілька років підряд не зле підгодовували, скажімо так. Ну а тепер, очевидно, то, про що я говорив, що фламуліни готують підґрунтя для інших грибів. Виснаживши деревину, взявши всі поживні речовини, які потрібні їм для розвитку, вони починають пропадати, а їхнє місце займають інші сапрофіти, сапротрофи, для яких фламуліна створила певне підґрунтя. Ну і так воно в природі матінці закладено, поки деревина розкладеться, їсти будуть і тварини, і рослини, і всяка інша живність. Ну от бачите, знову цьогоріч пеньочок мені вже третій рік підряд щось дає. Ну, залишаю оцих манюнів, нехай собі підростають. Ось, а сам вирушу на пошуки чогось смачнішого і привабливішого. Можливо, відкриються нові колонії, тому що я зрозумів, що вони зараз починають інтенсивно рости. Я не здивуюся, якщо я десь зараз ще знайду саркосцифу. То таке. Ой. Добре. Ну що, поки що на сьогоднішній день хватить. П'ятниця, 12 грудня. Ви були на каналі Країна Грибландія. Всім мирних щасливих мандрівок. До побачення. До нових зустрічей. Трускавецькі ліси стали заповнюватися уже по-серйозному зимовими підпеньками, фламулінами бархатистоніжковими. Всім добра, до побачення.